Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні буде коротенька і доволі незвична практика, але від цього не менш важлива та корисна. Ми з вами будемо працювати над функціональністю стоп. А стопи – це наша основа, база, ґрунт. Якщо ви вперше на моєму каналі і вирішили приділити увагу своєму здоров'ю, то, по-перше, обов'язково підпишіться на канал, а по-друге, ця практика прекрасно підійде для того, щоб розпочати свій великий шлях в здоровий спосіб життя та вільний рух. Функціональні стопи – це запорука здорового та вільного руху. Наприклад, якщо вас турбує біль в плечі або в кульшовому суглобі, не факт, що треба шукати причину саме в плечі або в суглобі. Скоріше за все, треба звернути увагу саме на вашу поставу і на ваші стопи, на те, як ви рухаєтеся і чи правильно ви це робите. А якщо розібратися ще більш детально, то наскільки ваші стопи можуть дозволити вам зробити той правильний крок. Тому для збільшення функціональності стоп пропоную вам наступні вправи, які корисно виконувати хоча б кожен день по 5-10 хвилин вранці або ввечері. Для сьогоднішньої практики нам знадобиться невеличкий інвентар. І в першу чергу це ось такий м'яч для міофасціального релізу. Можна обрати будь-який, або такий пластиковий, або такий корковий. Різниці між ними немає, функціонал однаковий, тому обирайте, який вам більше подобається і з яким приємніше працювати. І другий предмет, який нам сьогодні знадобиться, це ось такі блоки для йоги. Якщо у вас їх ще немає, дуже раджу їх придбати, тому що вони будуть корисними не тільки в сьогоднішній практиці зі стопами, а й загалом в інших. А придбати всі ці речі можна за приємними цінами в інтернет-магазині Harmony і по промокоду «Йога на килимках» для вас буде знижка в 10%. Розпочинаємо практику. І прекрасно було б так розпочинати кожен ранок з того, що ми прокочуємо стопу м'ячем. Сьогодні я обрала корковий м'яч. Ми прям ставимо його перед собою, наступаємо і м'яко проминаємо. Намагаємося задіяти всю площину стопи. Сильно не тиснемо і жодних неприємних відчуттів також бути не повинно. М'яко проминаємо, знайомимося з відчуттями в стопі. Можливо, десь виникнуть якісь тригерні точки, також за цим поспостерігайте. Тепер всередину ребро стопи трохи задіюємо і зовнішнє ребро стопи. Далі залишаємося на п'ятці і проминаємо серце стопи. З боку в бік. Далі кожен палець від мізинця до великого. І знов всю стопу. І далі іншу ногу.
Хвилина півтори для кожної стопи буде цього достатньо, тому що в стопах також можлива кріпатура, якщо дуже довго будете прокочувати. І в стопах також є м'язи, тому кріпатура можлива. Серце стопи. І далі від мізинця до великого. І ще повністю. Розігріваємо стопу, вам повинно прям бути тепло в стопах, відчувати таке легке тепло. Є. Так, з м'ячем на сьогодні у нас все. Ним також можна прокачувати собі тут ось ділянку грудного відділу і місце кріплення наших плечових суглобів. Це також буде дуже корисно і дуже класно. Далі ми залишаємося просто на стопах, можемо долоні поставити на талію, зафіксувати собі таз без прогину в попереку, тримаючи добре центр, і м'яко починаємо перекочуватися з пальців на п'яту. З пальців на п'яту. І ще. Тримайте центр, не завалюйтесь, балансуйте. Угу. І ще декілька разів, не затримуйте дихання. І далі залишаємо на високих півпальцях і фіксуємо себе на 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо, залишаємося на п'ятах і високо піднімаємо пальці стоп. Фіксуємо 5, 4, 3, 2 і ще трошки вище, 1. І тепер ми кожну ногу робимо окремо. Одну стопу ми прям проминаємо, ставимо на пальці, іншу залишаємо на п'ятці. І навпаки, чередуємо. І ще проминаємо. Ще. Намагайтесь робити це якісно, нікуди не поспішати. Ще. Прекрасно. І тепер залишаємося тут, розкриваємо стопи трошечки ширше, зійду з малюнку, щоб було краще видно. І тепер ми робимо глибокий вдих, продовжуючи тримати центр, розкриваємо стопу на зовнішнє ребро. Зі вдихом повертаємо повністю звід стопи і на видиху знову розкриваємо. Вдих повертаємо, на видиху розкрили. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Ще. З видихом. І ще один. На видиху залишаємось. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо звід стопи. І тепер ще трошки ширше розкрили. Далі обережно з колінами спостерігайте за відчуттями в них. Робимо глибокий вдих і на видиху потроху з'єднуємо коліна і переводимо стопи на внутрішнє ребро. Зі вдихом повертаємо повністю на звід стопи і на видиху знов з'єднуємо. І ще. Ще. Ще.
Ще. І по заключному разу. І залишаємось тут, фіксуємо на 5, 4, 3, 2, 1. І відпускаємо. І тепер з'єднуємо. Робимо глибокий вдих, повністю стопи стоять. На видиху розкриваємо їх на зовнішнє ребро. Зі вдихом повертаємо звід стопи, на видиху всередину. Вдих в центр, з видихом. Вдих в центр, на видиху. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Спостерігайте за колінами також. Ще. З видихом. Є. На видиху всередину і по заключному разу з видихом назовні. Вдих в центр і на видиху всередину. І відпускаємо. Прекрасно. Далі ми м'яко ставимо праву стопу на активні пальці і м'яко проминаємо гомілкостоп. Невеличка амплітуда руху по колу спочатку назовні. Кожним видихом потроху збільшуємо амплітуду руху в один бік і після того в протилежний. І ще. Прекрасно. Тепер повністю поставили на пальці і знову м'яко проминаємо. Будьте обережні, не ламайте собі, будь ласка, пальці в один бік і в протилежний. Прекрасно. І тепер на правій нозі залишаємося ліва, спочатку назовні. Більше амплітуду вже вмикаємо. І в протилежний. Угу. І тепер поставили на пальці. Спочатку назовні. Обережно, сильно не натискайте. І в протилежний. Угу. Прекрасно. І тепер залишаємося тут. І далі у нас буде вправа для створення нових нейронних зв'язків. Якщо це здається легко, обов'язково спробуйте. І якщо спочатку з першого разу не вийде, пробуйте регулярною практикою, обов'язково все вийде. Як це все відбувається? Спочатку ми піднімаємо тільки великі пальці, всі інші залишаємо впритул до килимка. І далі чередуємо. Великі відпускаємо вниз впритул до килимка і всі інші 8 піднімаємо. Тобто це відбувається так. Ми робимо глибокий вдих, на видиху піднімаємо тільки великі пальці. Далі відпускаємо їх, залишаємо їх в килимку і піднімаємо всі інші 8. І знову повністю тільки великі. Відпустили всі 8. Відпускаємо великі. Відпускаємо інші 8. Відпускаємо і великі. Відпускаємо інші 8. Ще. Рухайте пальцями окремо. Ще. Ще. Спробуйте трохи прискоритися.
Не затримуйте дихання. Угу. І тепер по заключному разу залишаємо великі пальці вгорі, фіксуємо на 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо великі пальці вниз, інші 8 піднімаємо, фіксуємо 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, відпускаємо. Сподіваюся, що у вас вийшло, або просто тренуйтеся і 100% вийде. Далі ми беремо наші блоки, ставимо один блок перед собою, другий блок ставимо зверху. І ногу ставимо повністю на нижній блок. П'ята трошечки звисає, так, щоб нам було знов комфортно. Ми притримуємо блок, робимо глибокий вдих і п'ятою тягнемося до килимка. Витяжіння у нас в ахілі відбувається і фіксуємо себе тут. Намагаємося тримати спину рівну і від верхнього блоку просто себе відштовхуємо. Залишаємося тут. Ще декілька дихань. Дотягуємо п'яту ще глибше. Є. І прям повинно, знаєте, таке бути ще м'яке витяжіння аж в литку. Є. І тепер зміна. Поставили зручно і м'яко починаємо тягнутися п'ятою вниз. Сильно різко не перетягуйте, з кожним видихом хоча б на міліметр йдемо ще нижче. І заключний глибокий вдих. Є. І після того ставимо зараз блоки перед собою, один трошки далі, перед другим. Так, і коліна ми викладаємо на перший блок, а стопи ми ставимо, прям викладаємо на кінчики пальців на другий. Тут відстань між блоками індивідуальна, тому що у кожного з нас різна довжина ніг, і знову ж таки відчуття в стопах будуть відрізнятися. Тому намагайтесь підкоригувати під себе, так як вам буде зручно. По-перше, коліна ставимо в перший блок і далі вже трошечки відводимо блок, так, щоб у нас були на блоці другому тільки кінчики пальців. І потрошку починаємо просідати вниз. Відчуваєте витяжіння в плюснах, можна залишити руки на активних пальцях або поставити долоні на стегна. Таз ми підкручуємо без прогину в попереку і залишаємося, дихаємо. Якщо ви відчуваєте прям дуже сильне витяжіння і вже дискомфорт, то зменшуйте відстань між першим та другим блоком. Буде трошечки зручніше. І спостерігайте.
Ще декілька дихань. І заключний. І тепер обережно сходимо. Є. І тепер сходимо повністю з блока. Один прибираємо, а один залишаємо собі. Далі ми продовжуємо на правій нозі сидіти повністю тазом на п'ятці. І знов тут дві функції, такі дві опції. Одна трошки легша, друга буде трошки складніша. Легша. Ми викладаємо блок собі під ліву ногу горизонтально, притримуємо блок, щоб він не порухав нас вперед. Ми залишаємо його. Якщо вам тут комфортно і абсолютно нічого не тягне, можна блок поставити вертикально і знову ж таки його притримувати, витяжіння буде трошечки більше. Обирайте для себе ту функцію, яка вам буде комфортна. І залишаємося тут, дихаємо. І заключний глибокий вдих. І далі зміна. Залишаємося на лівій нозі, праву ногу знов або блок горизонтально, або вертикально. Притримуємо блок і фіксуємо себе тут. Передостанній. І заключний, ще трошечки глибше. Намагаємося просісти ногою з видихом. І тепер обережно повністю відпускаємо. Зараз зробимо невеличку компенсацію, поставимо долоні під плечі, стопи поставимо на активні пальці, зробимо глибокий вдих і м'яко коліна припіднімемо вгору і потягнемося п'ятами назад, виштовхуючи килим з-під себе. І залишаємося тут на 5, 4, 3, 2, 1. І відпускаємо повністю ноги вниз. Знову збираємо стопи разом, сідаємо тазом на п'яти, підкручуємо таз, прибираємо прогин з попереку. Намагайтесь наші прям лобкову кістку підтягнути до нижніх ребер. Руки залишаємо на активних пальцях, або знову ж таки можна скористатися блоками, якщо вже дуже сильно тягне, спертися на блоки і спробувати припідняти тільки коліна вгору. Якщо вам, знову ж таки, тут легко, то блоки прибираємо, залишаємося на активних пальцях і виводимо коліна трошечки вище. І далі ми в динаміці зі вдихом відпускаємо ноги вниз і на видиху знов вгору. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. І заключний глибокий вдих вниз, на видиху вгору. Є. І залишаємось тут, фіксуємо, або знову ж таки у нас блоки під долонями. Обирайте свою варіацію. Ще.
І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко повністю відпускаємо і обов'язково компенсуємо. Знову долоні під плечі, стопи на активні пальці, припіднімаємо коліна і тягнемося п'ятами назад, виштовхуємо килим з-під себе. Заключний. І відпускаємо повністю вниз. І тепер знову повертаємося тазом на п'яти. І у нас вже фінальний раз ми тут. Знову підкрутили таз, глибокий вдих, сперлися на активні пальці або на блоки. І припіднімаємо коліна вище, відкочуємося трошечки більше, округлюємо спину саме в попереку і фіксуємо себе тут. Можна залишитися долонями на блоках або на активних пальцях, або спробувати прибрати долоні взагалі на стегна. Плечі внизу і не напружуємо шийно-комірцеву, погляд зберігаємо перед собою, фіксуємо. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо руки на активні пальці, повністю вниз і заключна компенсація. Знову долоні під плечі, коліна трошечки ширше, стопи на активних пальцях, піднімаємо коліна від килимка, потягнулися п'ятами назад на 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємося повністю тут. Праву ногу залишаємо, стопу відпускаємо, ліву ногу виводимо назад і тільки стопою працюємо від себе на себе. Знімаємо всю напругу. І ще. Є. І тепер по колу обертаємо гомілкостоп в один бік і після того в протилежний. І тепер поставили ліву стопу схресно за праву на півпальці, м'яко виштовхуємо себе від килимка, тягнемося лівою п'ятою назад на 5, 4, 3, 2, 1. І повертаємося в центр. Праву ногу виводимо назад і тільки стопою працюємо. Ще. Ще. І по колу. І в протилежний. Поставили схресно і тягнемося знов на 5, 4, 3, 2 і потягнулись 1. І повертаємося в центр. Тепер повністю сідаємо на таз, виводимо ноги перед собою, на долоні спираємося і стопами від себе на себе, від себе на себе. Через боки вперед і навпаки. Вперед і навпаки. І ще. Прекрасно. І залишаємо стопи в натяжінні, тягнемося великими пальцями до килимка на 5, 4, 3, 2, 1. І піднімаємо навпаки стопи на себе. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. На цьому все. Щиро дякую вам, що приділили увагу своїм стопам разом зі мною трошечки більше. І бажано це робити кожен день. Якщо немає часу на виконання всіх цих вправ, то у вас є, повторюю знову, м'яч. І, будь ласка, не нехтуйте, хоча б хвилинку на кожну стопу вранці або ввечері приділіть цьому увагу. І ви відчуєте, як ваш рух став набагато вільніший, впевненіший, і взагалі ви почувати себе стали набагато краще. 100% перевірено на собі. Щиро дякую вам ще раз і до зустрічі на килимках у нових відео. Намасте!